Добре. По теорії ми пройшлися. Тепер сядь, будь ласка, зручно. Якщо ти йдеш, то ти можеш іти, якщо ти лежиш, можеш лежати. Якщо ти сидиш, то сядь, будь ласка, зручно. І зроби декілька плавних вдохів та видохів. І дозволь своєму погляду зупинитися. І дозволь собі помітити, як просто сповільнюючи очі, автоматично наступає ще більша якась стабільність та розслаблення. Просто дозволь собі це відчути. І перенеси частину уваги в свої місця контакту тіла з опорою. У мене зараз це ділянки ніг від колін до паль-, кінчиків пальців ніг. І дозволь собі порівняти, наскільки рівномірно розподілена вага справа та зліва в місцях контакту твого тіла з опорою. Якщо ти сидиш на стільці, то це контакт стоп з опорою і контакт сідниць з опорою. Якщо ти сидиш по-турецьки, по-турецьки, то по-турецьки це коли у тебе ноги отак от вгору підняті, коліна вище тазу, то, будь ласка, підклади собі щось, підклади собі, будь ласка, щось до під твій таз, щоб ти був трошки припіднятий. Привіт. Привіт. І добре. Дозволь собі качнутися трошки вперед, трошки назад, починаючи від тазу. Живіт не вивалюється, в ідеалі корпус вертикальний. Ось, стопи паралельно, якщо ти сидиш. Добре. І поступово зупинися в центрі, між передом і задом. Просто інтуїтивно. І одночасно з цим, і одночасно з цим, коли ти вже зупинишся, спробуй потім качнутися трошки вправо, трошки вліво. І теж плавно зупинитись ближче до центру. І якщо твоє тіло почало саме себе покачувати, то просто дозволь собі спостерігати за цим. Це косвенно може свідчити про те, що нервова система сама себе почала балансувати. І дозволь собі відчути, як просто повертаючись до вертикальності, до вертикальності у твоєму положенні, Ти автоматично стаєш більш стабільним фізично і емоційно. А якщо ти лежиш, то дозволь собі відчути, наскільки рівномірно розподілено розслаблення між твоїми руками, ногами. І переведи частину уваги на своє обличчя та дозволь собі розслабитися ще більше. Добре. Добре. І обгорни все своє тіло увагою цілком. Та тепер, якщо ти лежиш, якщо ти сидиш, згадай, будь ласка, згадай, будь ласка, той запит, який ти хочеш зараз пропрацювати. Яка ситуація? Якась ситуація, яка а, повторювалася, чи, може, на даний момент і сьогодні теж повторилась. І ти хочеш, ти хочеш, ти, ти готовий, ти, ти хочеш, ти, ти спробуєш, просто дозволь собі спробувати виявити таку ситуацію, яка заряджена десь по шкалі від одного до п'яти, десь на п'ятірочку, коли одиниця або нуль – це штиль, а десятка – це, це просто цунамі. І от дозволь собі обрати якусь таку ситуацію, яка не, не так, десь п'ять-шість, заряджена на п'ять-шість, щоб поки ти ще цю навичку набуваєш, то прошу тебе не підбирати прям саме одразу дуже заряджену ситуацію. Добре. Добре. Просто якось образно її сформуй та дозволь собі відпустити цей образ. Добре. І зараз ми перейдемо безпосередньо до практики.